Від усміхнених облич до кривавих протистоянь в Івано-Франківську відкрили фотовиставку «Мій Майдан» про події, які 12 років тому змінили країну. Революцію гідності у світлинах фіксував Олександр Синиця. Більше у наступному матеріалі.
Найбільш драматичний епізод. Цей загін стояв на Липській вулиці, і потім вони почали наступ на людей. Це фіксація цього зухвалого побиття людей неозброєних. Йду на зустріч. І от на такій відстані ну, встиг зробити кілька кадрів, а потім розвертаюся, тікати теж.
На шести десятках світлин хроніка Революції Гідності. У кадрах Олександра Синиці емоції людей, які пліч-опліч стояли на зимовому майдані.
Намагався знімати людей, активні фази, як вони висловлюють свою позицію. Це спочатку були мирні акції, допоки не розігнали студентів вночі о 4 ранку, здається, жорстоко. Студенти стояли і вийшли з кийками і почали їх лупцювати. І до крові, і це просто жах був.
Андрій Шнайдер бачить на цих світлинах не лише біль, але й незламний дух та відвагу українців. І додає це пам'ять про тих, хто не скорився.
Це навіть не минуле, це сьогодення, тому що воно продовжується. Це якби така перманентна ситуація, яка переросла з одного в друге. І от той момент трагічний для України, коли це все почалося, ми його не повинні забувати.
В Івано-Франківську фотовиставку приурочили до відзначення чергової річниці незалежності України.
Ці події дуже сильно перегукуються з тими подіями, які відбуваються зараз. Ото хресну дорогу, яку розпочали ще на Майдані, то ми зараз продовжуємо. І вона набагато кривавіша і набагато важча.
Побачити світлини можна до 9 вересня у Центрі сучасного мистецтва.